Доброго вечора. Ми
Ведмеді балалайки.
Допоможе ЗСУ!
Народ, а що там по кварталу? Hola, amigos! Це NK! Нехай Новий рік принесе вам безліч неймовірних почуттів.
А на очах діамантова сльоза. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди.
Привіт! Готові зігрітись? Ой. Наступна пісня зігріє вас і ваші серця, як мене гріє уфошка позаду. Зараз як спітніємо, а потім як буде нам холодно, всі, не дай Боже, захворіємо. Оце ви тут роздали жару. Так тут спекотно. Фух. Гурт, чиї пісні 100% минулого року потрапили у ваше серденько. Новорічна прем'єра «Казка».
Як закохана ноги стерла, все веде не туди.
Йоу, файні хлопці та дівчата файної країни. Нехай новий рік буде файним! І у цю файну новорічну ніч файно відривайтесь під наш файний трек «Файно!» Нехай Wi-Fi працює файно!
Я розпишу трамвай, ти яка ти файна.